Доброго дня, дорогі друзі! Мене звати Олександр. Сьогодні ми продовжуємо розповідати про теплицю. Досить часто нас запитують, як краще починати тепличний бізнес. Да? Тобто, що краще, побудувати одну теплицю або декілька теплиць. Справа в тому, що це трошки різні моделі запуска тепличного бізнесу, і сьогодні я вам розповім про одну із моделей. Це коли ми побудували декілька теплиць. Більше про наші теплиці, до речі, можете подивитися в нашому телеграм-каналі. Там не тільки про теплиці, а й про вирощування, і там дуже корисна і цікава інформація, яка тільки в телеграм-каналі у нас, вона не дублюється. Тому переходьте на телеграм, підписуйтесь, там постійно є цікава і корисна інформація. Ми реалізовували один із проєктів. Це декілька теплиць, які ми будували. До речі, дуже цікаві формати теплиць. Це 6-метровий, 8-метровий, 6-метровий – це теплиці врожай, 8-метровий теплиці фермер. Кому цікаво, переходьте по силочкам, можете подивитись про них більше інформації, що вони можуть бути під один, два шари. І тут такий цікавий проект, що перша теплиця – це теплиця урожай, да, 6-метровий під один шар плівки, у неї свої функції. Друга теплиця – це теплиця урожай під два шари плівки. І третя теплиця – це теплиця фермер під два шари плівки, ось. І кожна теплиця має свій функціонал. Тому що кожна теплиця зроблена під вирощування окремих рослин. Чому будується так? Ну, є декілька моделей початку тепличного бізнесу. Ось. І один із варіантів – це вирощувати декілька рослин, декілька різних рослин. Коли ви вирощуєте декілька рослин, то ви створюєте продуктовий кошик. Тобто, коли ви виходите на ринок, да, і продаєте тільки томати, це один попит, який ви закриваєте тільки томатом. Тобто у вас, наприклад, на томат є один покупець. Якщо ви ходите на ринок з томатом і з огірком, то у вас вже є якби два попити, які ви пропонуєте. Та ж сама людина купить і томати, і огірки. І якби у вас дві різних продукції, і тому ви будете, скажімо так, в два рази більше продавати. Якщо ви виходите, наприклад, з томатом, огірком, перцем і зеленню, то у вас ще більше пропозицій і буде ще більше покупців. Тому в деяких варіантах є сенс, коли ви вирощуєте різну продукцію і з нею виходите, у вас буде набагато більше якби продажу і набагато більше покупців. Деякі, наприклад, тепличні господарства вирощують великий кошик продукції. Тобто там, як кажуть, там 10, 12, 14 видів різної продукції вирощують. Томати, огірки, перець, салати, зелень. Що це дозволяє? По-перше, створюється широкий перелік пропозицій. Раз. По-друге, у випадку, якщо одна продукція буде дуже, скажімо так, з низькою маржинальністю за рахунок того, що в цьому сезоні, наприклад, дуже багато томатів, всі вирощують томати, прийшли з томатами, виставили їх вже там по такій низькій ціні, що ну, її просто або викинути, або продати.
Це іноді буває, коли, наприклад, в один сезон вийшло, що томатів мало висока ціна, це було, наприклад, з лук-пером. В один сезон була дуже висока ціна, всі на наступний сезон ударились в перо, але на наступний сезон всі вивезли і ціна дуже впала. Да? Тобто, і воно там ниже собівартості получалося продаж, тому що люди деякі просто-напросто хотіли хоч якось, хоч топливо відбити. Але за рахунок того, що інші продукція може бути вищою ціною, то загальна ціна буде вирівнюватися. Це як хтось вкладається в цінні папери, то завжди там якби є так, що покупають велику кількість різних активів. Деякі там дуже сильно ростуть, деякі не ростуть, ось деякі впали, але буде середня температура плюсова, да, скажімо так. Тобто в будь-якому випадку ви отримаєте плюс. Так само і, наприклад, в даному випадку, що коли ви вирощуєте декілька видів продукції, це буде плюсом для вас, у вас буде ширше асортимент того, що ви продаєте. Якщо у нас одна теплиця, це в більшості випадків один вид культури, який ми вирощуємо. Ось. І ми можемо вгадати з цієї продукції, а можемо не вгадати. Якщо у нас декілька теплиць і ми вирощуємо декілька культур, то в середньому ми отримуємо якби загальний плюс в прибутку, тому що десь щось може бути вище в ціні, а десь щось впаде, але взагалі загальна температура буде плюсова. Тому, якщо ви ставите декілька невеличких теплиць, то частіше це більш функціонально, тому що ви вирощувати будете декілька видів продукції. Більше про наші теплиці, до речі, можете подивитися в нашому телеграм-каналі. Там не тільки про теплиці, а й про вирощування, і там дуже корисна і цікава інформація, яка тільки в телеграм-каналі у нас, вона не дублюється. Тому переходьте на телеграм, підписуйтесь, там постійно є цікава і корисна інформація. Ось такі поради. Я маю надію, що ці поради будуть вам корисні. Ну а з вами був Олександр, Екотеплиця. Живіть в гармонії з природою, в ритмі прогресу. До нових зустрічей!